Тримаємось, дякуємо нашим З С У. Їм важче, я завжди так говорю. А ми віримо в перемогу і працюємо на благо нашої перемоги, нашої неньки України.
У першу неділю жовтня працівники і працівниці освіти відзначають професійне свято. Останні кілька років видалися для них вкрай важкими – від ковідних карантинів і дистанційки до повномасштабного вторгнення, коли школи й садки стали прихистками для сотень містян, а заклади перетворилися на гуманітарні хаби. Далі відбудова навчальних закладів Чернігова, вісімдесят відсотків з яких постраждали через бойові дії. Місто зробило все, аби відновити заклади освіти, адже очне навчання – це можливість для дітей повернутися в колективи і до нормальності.
Школа – це перше місце, яке допомагає їм повернутися до звичного графіка життя, до спілкування з однолітками, до певних рамок дисципліни. І школа бере на себе цей величезний тягар адаптації наших дітей в умовах війни, в жахливих умовах війни, до відчуття нормальності. Без школи це було б набагато складніше.
Кількість шкільних психологів розрахована на мирне життя і звичайні потреби. Тож нині всі педагоги і педагогині так чи інакше виконують цю функцію під час освітнього процесу. Для цього разом з партнерами профільне управління організовувало тренінги і навчання.
Я знаю, що за останній час кожен з вас з вчителя, з педагога перетворився в психолога, в друга, багато для кого в опору. І я бажаю вам і надалі отримати задоволення від роботи, радіти кожному дню. Звісно ж, я бажаю, щоб ваша робота була гідно пошанованою державою. Вдячності від батьків, від вихованців.
Напередодні професійного свята педагогічним працівникам і працівницям вручили відзнаки та нагороди від Міністерства освіти та науки міста й області.
З поглибленим вивченням іноземних мов.
І до свого професійного свята переважна тема обговорення – діти, вихованці та вихованки. Зараз їм потрібно не лише здобувати знання, щоб мати змогу конкурувати в світі, а й щоденно переживати тривоги, відключення електрики зимою з постійними переживаннями. І вони стійко адаптуються й до таких реалій.
Я б сказала, наприклад, що в цьому році легше. Більше дітей вийшло на очне навчання, повертаються, звикають із нашими такими тяжкими днями, коли по декілька тривог. Діти спокійніші. Якщо в минулому році вони йшли і щемило серце, тому що вони трусилися, оченята перелякані, то в цьому році я б сказала, що вже дітки адаптовані, спокійно, знають, що робити, ідемо, спускаємося.
Навіть в укриттях під час тривог діти вчаться, розвиваються і співають.
Чернігів і його люди – приклад не лише стійкості, а й здатності швидко відбудовуватися та думати про майбутнє. Місто разом з педколективами вже зараз має думати про те, щоб наші діти мали належний рівень знань, зазначив В О міського голови під час зустрічі з освітянами.
Наше прагнення номер один – це якість і це знання наших дітей. Я не буду оцінювати там об'єктивність всіх цих рейтингів, я не виключаю, що там є ряд суб'єктивних факторів, але те, що від нас залежить, і ми маємо серйозно це переглядати, це обладнання спеціальних класів, спеціалізованих класів в і ліцеях, і в усіх закладах нашої освіти. Для цього треба витрачати кошти з бюджету міста, і ми, в принципі, на це готові, якщо вони у нас будуть. Ви знаєте, що зараз є дискусія про те, щоб забрати Пе Де Ф О у міст на державний бюджет, тоді, звичайно, нам немає про що говорити, але ми боремося зараз, як місцеве самоврядування, щоб ці кошти в громадах залишилися, і, відповідно, частину цих коштів нам треба планувати в технічне оснащення класів хімії, фізики, біології, математики, іноземних мов, тих предметів, без яких ми не можемо рухатися вперед.
Офлайн у Чернігові зараз навчається близько двадцяти трьох тисяч учнів та учениць. Діти спраглі до знань, кажуть вчителі.
Попри все, буду навчатися. Додаткові заняття, так, будь ласка. Якісь е, секції, так, будь ласка. Гуртки е, двома руками, тому що вони так скучили за навчанням, за школою, один за одним, е, і вони всіма силами розуміють, що е, лише освіта дасть їм е, крила і майбутнє, і дасть їм можливість у дорослому світі бути конкурентоспроможними.
Професійне свято цього року в переживаннях за рідних і близьких, колег, які на фронті. Але педагогічні працівники та працівниці вчать, виховують, волонтерять з вірою в перемогу України. А після саме діти стануть рушієм прогресу нашої країни, щоб вона по праву зайняла своє місце серед розвиненої європейської сім'ї.
Хочу низько вклонитися кожному і кожній працівникам освітньої галузі. Ви справжні герої сьогодні, це без перебільшення. Я хочу побажати всім присутнім і всій великій освітянській родині міцного здоров'я вам та вашим близьким, поваги до вашої праці, суспільства, батьків. Я переконаний, що ця повага є. І, звичайно, головна у нас мета і мрія, і головне побажання сьогодні – це перемога України, щоб наші хлопці, захисники і захисниці, батьки наших діток, які вчаться, і чернігівці, і всі наші захисники поверталися додому живими, здоровими, поверталися з перемогою, поверталися якомога швидше.